Другий загальноміський форум голів О С Б Б відбувся у Хмельницькому. Близько сотні учасників зібрались, аби обговорити зміни у міській програмі співфінансування із ремонту багатоповерхівок. У ній з'явилась нова опція – енергоаудит.
Після того, як люди побачать енергоаудит, вони зрозуміють, а чи їм то треба, що робити в першу чергу, наскільки воно може бути дорого, ну і, власне, який буде економічний ефект.
Коштом бюджету громади відшкодують дев'яносто відсотків вартості енергоаудиту всім будинкам, незалежно від форми правління. Окрім того, зміни є і в державній програмі «Енергодім».
Раніше О С Б Б могли брати відсоток у банку кредити на енергоефективні заходи під п'ятнадцять відсотків. Наразі таке кредитування практично мертве. Тому ми говоримо про те, що міська влада дасть можливість людям придбавати матеріали і при цьому отримувати відшкодування двадцять відсотків від загальної суми.
Питання енергоефективності так само до пріоритетних відносимо. І навіть і в цей дуже-дуже складний рік ми так само передбачали кошти і на наші програми для багатоквартирного житлового фонду, передбачали кошти для наших бюджетних закладів. Ми фактично от-от закінчуємо зараз термомодернізацію двох корпусів інфекційній лікарні і міській лікарні. Цього року плануємо ще кілька шкіл і садочків обов'язково зробити.
Державною програмою «Енергодім» хмельницькі багатоповерхівки вперше скористались у дві тисячі шістнадцятому. Будинок на вулиці Франка, п'ятдесят п'ять – один з тих, де успішно реалізували проєкт.
До утеплення. У нас э, мы потратили за опалювальний сезон, мы заплатили миллион четыреста восемь тысяч. Вот. После того, як ми в двадцять першому году зробили опалення, ми заплатили сімсот три тисячі за опалювальний сезон. То есть у нас экономия получается чуть больше п'ятдесяти відсотків.
Термін експлуатації конструкції, він значно підвищується в два рази, щонайменше. Тобто, якщо термін експлуатації конструкції там тридцять-п'ятдесят років, то за рахунок утеплення ми просто захищаємо оболонку від коливань температур, від перепадів, від атмосферних якихось впливів. І таким чином така конструкція довше експлуатується, щонайменше в два рази.
Під час форуму говорили і про те, як діяти в разі можливих відключень електроенергії. З початком повномасштабної війни зріс попит на встановлення сонячних електростанцій.
Ми підготували декілька пропозицій, які зможуть заживити насосні станції на будинках, ліфти, освітлення в під'їзді і укриттях. Дуже попит зріс на акумулятори в квартиру, інвертори, сонячні станції для автономії, готелі беруть дуже часто, тому що перебої зі світлом дуже часто, і сонячні станції просто рятують людей і економлять кошти, і світло завжди є.
Нагадаємо, загальноміський форум голів О С Б Б у нашому місті відбувається вже другий рік поспіль в рамках проведення Днів сталої енергії. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.